Доброго ранку. Інформаційний випуск новин про головне на цю годину. Небезпечний ремонт в самому центрі Ужгорода. В житловому будинку за адресою Корзо одинадцять приватний підприємець облаштовує підвал. Мешканці будівлі переконують, з ними ремонт ніхто не погоджував, а сам будинок перебуває в аварійному стані. Деталі суперечки вивчав Олексій Шафранюш.
На центральній вулиці Ужгорода, Корзо, ведуться ремонтні роботи в підвалі одного з будинків. За словами мешканців, ремонт ведеться без їхньої згоди і може призвести до руйнації будівлі. Всі мешканці житлового будинку на Корзо одинадцять проти будівництва. Переконують, будівлі більше ста двадцяти років і вона є однією з найстарших на вулиці. Перебуває в аварійному стані і жоден ремонт чи добудову в ній робити не можна, тим більше в підвалі.
Хочу зауважити, що в дві тисячі сьомому році даний е, власник цього підвалу проводив е, ремонтні роботи, які заключались в тому, що він е, коп-, підкопав фундамент е, в глибину один метр. Після цього дім просів. У нас є фотографії, що тут відбувалося п'ять років назад. Будинок просто-напросто порвало. Ми е, боїмося за своє життя, тому що не хочемо, щоб повторилося те, що було п'ять років назад.
Мешканці і власники сусідніх крамниць емоційно реагують на будівництво, яке ведеться в них практично під ногами.
Я працюю тут двадцять п'ять років. Людина прийшла з грошима, ну і що, означає, що він все може робити? Ну як це можна? Він мене не запитався. Я, наприклад, навіть люди заходять в магазини і кажуть, ви не боїтеся, що ви впадете в підвал.
А якщо воно обвалиться, тут глиби такі по пів куба каміння на болоті. Хто угол дома копає, це сук, на якому сидиш.
Але будівельників це мало турбує. Попри незгоду людей, вони продовжують свою справу. Робітники завезли будівельний матеріал, цемент, виносять з підвалу брили каменю. Виконавець робіт каже, всі документи на будівництво має.
Проект пройшов будівельну експертизу. Е, проект... Так, можна я вас Я прошу, не перебивайте, я не буду говорити в камеру тоді. Є порядок. Я говорю, проект пройшов експертизу. Ми отримали законним чином дозвіл, декларацію на про початок виконання будівельних робіт.
Не проводиться знесення якихось стін, укріплення або щось. Проводиться переоблаштування входу в зазначений підвал, тобто переоблаштування з вулиці Корзо.
Представники міської влади запевняють, на будівництво є відповідні документи, але обіцяють перевірити, чи ведеться воно згідно з затвердженим планом.
Ми вишлемо туди своїх спеціалістів, які перевірять, чи дійсно воно робиться у відповідності з усіма державними будівельними нормами.
Щойно знімальна група телеканалу Тиса один завершила роботу, очевидець почув погрози на адресу журналістів.
Прораб сказав, що Він подзвонить в якісь місця, яких, е, як кажуть, телебачення Тиса, журналіста уволять з роботи.
Наразі мешканці хочуть зупинити будівництво, бо вважають його незаконним. Подали запит в прокуратуру міста і чекають на відповідь. Тим часом ремонтні роботи в підвалі активно тривають.
Сьогодні набувають чинності оновлені правила дорожнього руху, які мають низку нововведень. Зокрема, дорожні знаки мають перевагу над дорожньою розміткою. З жовтня по травень водії повинні їздити поза населеними пунктами вдень із включеним ближнім світлом фар. Також будуть введені одинадцять нових дорожніх знаків. При цьому в нових правилах зазначається, що дорожні знаки будуть ставити таким чином, щоб їх було видно не менше ніж за сто метрів і підніматися над дорогою не вище шести метрів. Більше того, нові норми встановили додаткові вимоги щодо проїзду повз транспорт, який перевозить дітей. Тепер для висадки або посадки дітей необхідно зупинитися із включеною аварійкою. А водії, які наближаються до місця зупинки подібного автомобіля, повинні збавити швидкість або ж і зупинитися задля того, щоб гарантувати безпеку дорожнього руху. На перилах набережної Ужа пришвартували чергову міні-скульптурку. Пароплав «Карпатія» з'явився в обласному центрі Закарпаття на площі Театральній. Прообраз композиції «Пароплав Карпатія» відомий світу тим, що в тисяча дев'ятсот дванадцятому році під час катастрофи пароплава «Титанік» саме це судно взяло на свій борт тих, хто врятувався. Скульптурка пароплава пустотіла. За задумом автора, таким чином всередину можна поставити запалену свічку. Не про цуценя, а про ігуану чи мадагаскарського таргана все більше мріють дітлахи. Екзотичні тварини вдома – явище дедалі популярне. Кішкою чи собакою нині навряд чи когось здивуєш. Натомість екзотичні тварини одразу ж привертають увагу не тільки на себе, а й на господаря. Однак стрімке захоплення завести нетипового домашнього улюбленця досить стрімко й вщухає. Як наслідок, екзотичні тварини знову повертаються в зоокрамниці чи гірше – на вулиці. Що варто знати, аби не згубити екзотичного улюбленця, з'ясовувала Тетяна Пуйко.
Взяти тварину означає взяти на себе відповідальність. Перш ніж купити такого екзота, переконайтеся, що зможете забезпечити йому відповідні умови та необхідний догляд. Ось ця двокольорова папуга на прізвисько Лора, до прикладу, окрім щоденного харчування, потребує і щоденне спілкування.
Голосні папуги, пухнасті шиншили й хом'яки, а ще хвостаті ігуани, хамелеони та навіть лисички-фенеки, біловухі ігрунки. В міських зоокрамницях знайти собі екзотичного улюбленця просто. Вибір на будь-який смак та гаманець. Пані Юлія в цій крамниці частий гість. Її чотирирічна Лера обожнює гризунів. Окрім хом'ячка, вдома радо приймають і інших тварин.
Я не настільки люблю, але чоловік дуже любить. Місяць назад приніс додому е, ворону, галку. Війшов додому по дорозі, вона е, поранила ножку і крило. Дуже Ну, не могла ходити. І місяць у нас вдома він її підлічив і випустив.
Аби утримувати вдома екзотичного звіра, варто знати особливості його організму, гастрономічні пристрасті та характер, радить пан В'ячеслав. І наголошує, тварина не іграшка, потребує інвестицій не лише фінансових, а й часових. Особливо ретельно варто обирати екзота для дитини.
Кролика купили недавно, приносять, каже, у нас дитини алергія, не можна. Ну, то я завжди говорив, батькам спочатку треба до врачів піти, щоб в дітей не було ніякої алергії ні до чого, тоді купляти с- е, животних. Тому що, розумієте, животне йде до когось в руки, воно отримує так само стрес при переносенні животного, потім обратно вертається, розумієте, то не дуже хорошо. Якщо людина бере вже, то вона повинна відповідальність мати.
Найбільший ажіотаж на екзотичних тварин у період свят. У гонитві за оригінальним подарунком майбутні господарі фінансами не гребують, а от логікою можуть. Відтак в мережі купа оголошень від горе-власників, які продають тварин після того, як не змогли з ними вжитися.
Замовляють, хочу крокодила, от можна чи можна його взяти, зна- там достати, то можна, ну що він буде робити, якщо він виросте до двох метрів?
Ось це ігуана на прізвисько Василіса. Їй майже вісім років. Свого часу ящірки здихався місцевий депутат. Так Василіса й потрапила до живого куточку Падіюну. Тут і тварині добре, та й дітям на користь.
Такі заняття дуже позитивно впливають на дітей, оскільки вони виховують у них доброзичливе, гуманне ставлення до тварин. Вони починають розуміти, що тварина – це теж жива істота, яка потребує дбайливого до себе ставлення, що вона залежить від людини, яка її утримує, і, відповідно, ця дитина відчуває відповідальність, доглядаючи чи заводячи надалі тварину.
Саме для дітей батьки найчастіше обирають гризунів, ящерок, папуг, павуків та декоративних кролів. Такого типу екзоти коштують кількасот гривень. Проте заради розваги чи без необхідних для життєдіяльності засобів тварину в зоомаркеті вам не віддадуть.
Стараємося віддавати так з добрі руки, з добрим серцем, щоб любили. Якщо людина приходить і просто говорить, що от я хочу взяти своїй дитині, щоб вона гралася там без кліточки, без корму, без нічого, як іграшку, то ми не даємо.
Відносно легко придбати не лише дику, навіть червонокнижну тварину можна в мережі. Однак у такий спосіб ви ризикуєте отримати з екзотичним улюбленцем і купу не менш екзотичних захворювань. Тому, купуючи тварину, обов'язково дізнайтеся, чи має вона ветеринарні документи.
Повинні бути або ветеринарна довідка, або ветеринарний сертифікат, форма номер один, де написано, звідки ця тварина походить, де її взяли, від кого вона привезена, які робилися профілактичні вакцинації, огляди. Якщо його немає, значить ніхто нічого не робив і ніде це не зафіксовано.
Господар, який не знає цих подробиць, легко може згубити улюбленця.
На цьому це все. Приємного вам дня. Побачимось на телеканалі Тиса один.